Всім привіт, шановні глядачі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Стас. І сьогодні приїхав, як я вам і обіцяв, з дідусем на річку Дністер. Он вона, позаду нас. Приїхали на такий дикар, рибаків зовсім немає. Дике місце, справді дике, сюди пішки довелося йти. Але, але, сподіваюсь, що це того варте. Виїхали на декілька годин на вечірню рибалочку. В планах спіймати карасика, закинути макушатничок, пружинку, посидіти, дід закине поплавчанку. Думаю, вийде щось цікавеньке. Тож, ви не вимикайтесь, дивіться обов'язково до кінця. Вам приємного перегляду, а я розкладаюсь і буду вам все по ходу розповідати. Дід вже закинувся, зібрав йому дві поплавчаночки. Він же тут щось пробує. А я собі зібрав два фідерка. Поставив їх на стійки, щоб в болоті не вимазувати. Ну, ось вони мої. Kalipso TOR feeder, катушечки TOR Method. Оснащення одне в мене буде це вбивця карася, саме звичайне. А друге це макушатник, вон він висить. Тож пропоную час не витрачати, одразу давайте зарядимо, замішаємо прикормку і закинемо. Бо у нас годинки дві-три рибалки є. Треба їх максимально ефективно <laughs> використати. Тож давайте. Вже поставив макуху. Смак черв'як-часник, на гачки горох і пуфіки. Пуфіки часникові мої, авроровські. Люблю на них ловити. Макуха від BLACKGOLD, Organic.
Ось так все це діло виглядає. Горох варений, свіженький. Тож, давайте закидати. На пружинку в мене вибір великий. В основі це прикормка від REALFISH вся. Різні зовсім різні <laughs> смаки. Це в мене універсал, бисквіт, ваніль, фідер і є карась халва. Хочу замішати карась халва. Гарний смак, мені дуже подобається запах і прикормка в цілому. Замішаємо небагато. В принципі, на одну вудку вистачить. І додаю водички. О, забиваю одразу пружинки. От так от. На гачок ті самі пуфіки, тільки взяв жовтий кукурудзяний смак. На один поставимо. І зверху два опарика. Закриваємо. Да, але така рибалка вийшла спонтанна, я взагалі не думав, що сьогодні вийде виїхати. Були справи, думав, що до вечора затягнуться. А я трішки раніше звільнився, та й бачу, є ще чотири годинки до темна, думаю, чого не зібратись, не поїхати. Та й ось, вже на річки <laughs> закидаю вудки. Що може бути краще? І ось таке оснащення летить в воду. Закинувся. Тепер можна чекати на вечірній вихід. Жерех бушує, б'є малька. <laughs> Ну, це не наша риба сьогодні. Нам треба спіймати карасика. Там сусід стоїть далі, там нижче по течії, то він зранку тут і вже спіймав одного сазана. І ось, до речі, буквально годинку назад десь. Сазан прокльовує, бачите? Тож можна виїжджати. Я би виїхав з ночівлею, тільки треба вибрати день, коли зможу. Ну, нічого, зараз переді мною два фідерка закинуті. На річці атмосфера просто неймовірна. Дід ондо на поплавки пробує там щось, опариша, хробака міняє. Нічого, я думаю, вийде щось обов'язково. Ну, давайте чекати на клювання.
Була перша покльовка на макушатник. На макушатник щось так гарно смикнуло. Хтось є? Чи мені здається? А, немає. Бачите, об'їла один гачок. Така покльовка хороша була. Тільки бень-бень вдарило. І все. Бачите, <laughs> пустий гачок. Негодяй вкрав. Зараз під наживим. Перша покльовочка на макушатник, і це добре.
А я прозівав це діло.
Так, сонечко вже сіло, на пружину щось вже не перший раз смикає там. А ну-ка. О! Та ну що, хтось є? Чи що це було? А, да, є.
Хто? Коблик?
<laughs> А, бичок на опариша вообще. Уявляєте собі? Що це, сьогодні рибалки не буде? Ну давай пливи отсюда. Я взяв навіть прожектор з собою, якщо що, залишимося трішечки навіть по темноті половим, бо рибу хочеться спіймати, як це так? Це одне клювання було, і поки що все. Нічого, я думаю, ще буде. Дочекаємося. Макушатник вистрілить сто відсотків. <laughs> Поки я там сидів, курив бамбук, дід дивіться, що зробив.
Yes, yes, yes.
Зловив карася на поплавок.
Прямо карасюще.
<laughs> Дід, красавчик, диви.
Ага.
Ще молодець.
Ага.
Ну, розловились.
Карась молодець, що. Що піймався.
А у, у мене галяк.
Ай, йолки.
Ото один раз клюнув на макушатник, бичок і все. А сонце вже сіло. Яка краса, бачите? Вже темніє. Ну нічого, я світло взяв. Якщо буде ловитися, світло вмикаємо і сидимо скільки треба. <laughs> Щоб наловити. О, на GoPro вже погано видно. Ну, нічого, так, садок зараз десь тут припаркуємо недалеко. Чик. Все, плавай, карасик. Якщо більше не зловим, то відпустимо. Коротше, вже стемніло, я не встиг вимкнути камеру. Дід зловив ще одного карася на поплавок. Гарний карасик, бачите. І на поплавок, що саме цікаве, під цим берегом, прямо біля очерету. Тут на ці перші бровки. Зараз спробую перекинути пружину також сюди під берег, бо я кинув так ближче до середини. Спробуй. Але бачите, карасі під берегом, так що зараз перезакинемо.
Дід ще одного зловив. <laughs> Це щось з чимось, це ще більший. Грам чотириста. На поплавок, ловиться, вообще шикардос. А мої фідера мовчать. Що це таке, я не розумію. Зараз буду щось пробувати, експериментувати, а то так. Так не піде. <laughs> Карасика в садок.
Щас перенаживлюсь, бо я пробував на хробака з опаришем, але ні. Не хоче на животіну, на пружинки. Зараз знову пуфіки поверну і кину близенько-близенько, метрів десять. Спробуємо таким чином. Треба експериментувати, бо, бачите, карась прокльовує, тільки треба до нього підхід підібрати. Ось, знов поставив пуфіки, кукурудзяний, чесниковий. Тільки зараз взагалі отак от з руки близько. Оп. Отак от. Трішечки далі, аніж поплавок діда. <laughs> І оп, на дно впало. І ставим. Макушатник чіпати не буду, там стоїть горох. Є надія, що візьме хороший карась або сазан взагалі. Ну, сазан це я так мрію собі. Але все можливо, все можливо. Тим більше зараз тільки звечеріло, може проклюнути. Та й трогать не будемо, хай стоять. Все, ждьомс.
Опа. Є.
Є народ, дочекався. Хтось тут є. Є, карасик. Іди. Ні. <laughs> Обірвався.
Та лови його.
А, спіймав. <laughs> Спіймав. Обірвався, пав перед садком, а я його спіймав. Хе-хе. На пружину взяв. На пружину.
Ну що, я розловився. На ту пружинку, що я вам показував, що дуже близько кинув. І ось він. Нічний карась. <laughs> На Дністрі. Все у нас вдається, але вже десять годин вечора. Блін, час летить просто нереально. Ми сюди приїхали в сім. Ну, хоча, що я хочу, три години пройшло. Ловим до одинадцятої точно тут. Думаємо, ще декілька спіймаємо. Карасика в садок.
Давай. Садок. Дід три штуки спіймав, це четвертий. Ну, діло потихеньку йде. Може, якийсь п'яток наловим? Взяв на жовте пінотісто кукурудзяне. Тож, давайте спробуємо повторити. Ну давай, карасик. Знов недалеко так закинемо.
Опа. О. От так от. Близенько, близенько. Покльовка така у нього була, як начав лупить. Ставимо. Чекаємо наступного. О, друзі. Схоже, що клювання. Да, точно. Да, є. О, смикається. Ух ти. Ух ти, це якийсь бійкий. Де ти там? О. Давай, давай. Ні, тебе я піднімати не буду. Тебе ми так дістанемо. Побільший карасик. О! Є! Ха-ха-ха. Опачки. Другий мій. За самий краєчок. От і добре, що я його не піднімав. <laughs> Вообще, на жалі тримався. Бачите? Це у нас п'ятий, п'ятий карась. Все ж таки, щось да виходить. Макушатник також я перезакинув один разок на горох. Тільки поставив жовті пуфіки, бо зараз, до речі, ці два карася я взяв саме на жовті. Бо червоні якось стоять, мовчать. На жовтий зловив одного карася. Поставив знов два жовтих. І знов карась. Це хорошо. Тож перезакидаю. Сподіваюсь, ще вдасться спіймати. Бо вже майже одинадцять годин. Нам ж треба зібратись і ще доїхати до дванадцяти, до комендантського. <laughs> Ну нічого, постараємося.
Да, сидиться вже ж добре. Природа тут вообще, як на річці. Жабки квакають, п'явки, раки повзають по берегу. Ну, одним словом, краса. Але рибка мовчить, не бере. Не знаю, не хоче. Напевно, запізнились ми, треба було трішки раніше їхати, але не вийшло. Бачите, я розраховував на вечірній вихід, що ми приїдемо і з вечора почне дуже добре ловитись, але, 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 так не сталося. <laughs> Ну нічого, з п'яток карасиків спіймали і на цьому добре. Тож пропоную збиратися, бо вже пів дванадцятої, а нам ще треба зібратися, ще доїхати додому. <laughs> Це будемо вже в комендантський їхати. Ну нічого. Так що таке.
Макушатник так і простояв, ну нічого. До речі, друзі, кому цікаво, на цю макуху, на ці наборчики, які я вам показую, діє знижка по моєму промокоду. Хто хотів, там писав, де купити, де замовити, в описі є відео. І по промокоду Fisherman вам буде знижка десять відсотків. Тож користуйтесь, а ми збираємося. В принципі, що вам улов показую, там п'ять карасів. Тож одразу і пропоную завершити цю дуже коротеньку рибалку, але виїхали, перевірили. Наступного разу сюди приїду з ночівлі. Мені дуже сподобалось. Тож на цьому все. Більше вам показувати нічого не буду, друзі. Завершуємо. Треба спішити і їхати додому. Вам велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. О, ще наостанок, а ну дай. Та це я тільки що перезакинув, тільки що. <laughs> Дід, дивіться. Ще кого зловив. Бичка. На коня. <laughs> Все, народ, тепер точно кінець. Па-па, до зустрічі на відео.